Добрий день. Розпочинаємо засідання постійно діючої комісії з питань освіти, культури, охорони здоров'я, фізичного виховання і соціальної політики при Ямпільській селищній раді. На комісії присутні е, Волкова, е, Улуйко Перепелиця, е, одна відсутня Гультай по поважній причині. Е, На порядок денний комісії виносяться такі запитання: про надання грошової допомоги, про надання допомоги на лікування, третє – про затвердження розпорядження селищного голови, четверте – про створення спеціального уповноваженого органу охорони культурної спадщини на території Ямпільської селищної територіальної громади, п'яте – про затвердження програми соціального захисту населення Ямпільської селищної ради на дві тисячі двадцять шостий — дві тисячі двадцять восьмий роки. Шосте – про затвердження програми підтримки ветеранів війни, членів їх сімей, членів сімей загиблих, померлих ветеранів війни, захисників і захисниць України Ямпільської селищної ради на дві тисячі двадцять шостий — дві тисячі двадцять восьмий роки. Сьоме. Про затвердження програми для кривдників Ямпільській територіальній громаді на дві тисячі двадцять шостий — дві тисячі двадцять восьмий роки. Восьме. Про затвердження програми співфінансування утримання об'єктів спільного користування Білогірського трудового архіву на дві тисячі двадцять шостий — дві тисячі двадцять восьмий роки. Дев'яте. Про затвердження програми соціального, економічного та культурного розвитку населених пунктів Ямпільської селищної ради на дві тисячі двадцять шостий — дві тисячі двадцять восьмий роки. Десяте. Про затвердження програми підтримки талановитої учнівської молоді Ямпільської територіальної громади у регіональних, обласних та всеукраїнських конкурсах, олімпіадах та інших змаганнях на дві тисячі двадцять шостий — дві тисячі двадцять восьмий роки. Одинадцяте. Про затвердження програми розвитку фізичної культури та спорту населених пунктів Ямпільської селищної ради теж на дві тисячі двадцять шостий — дві тисячі двадцять восьмий роки. Дванадцяте. Про затвердження програми розвитку культури, мистецтва та охорони культурної спадщини Ямпільської селищної ради на дві тисячі двадцять шостий — дві тисячі двадцять восьмий роки. Тринадцяте. Про затвердження програми підтримки діяльності комунальної установи «Інклюзивно-ресурсний центр» Білогірської селищної ради на дві тисячі двадцять шостий — дві тисячі двадцять восьмий роки. Чотирнадцяте. Про затвердження програми фінансової підтримки комунального некомерційного підприємства Білогірський центр первинної медико-санітарної допомоги Білогірської селищної ради на дві тисячі двадцять шостий — дві тисячі двадцять восьмий роки. І п'ятнадцяте. Про внесення змін до бюджету Ямпільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. У кого які є пропозиції щодо порядку денного даного засідання? Погодити? Погодити перелік питань. Хто за таку пропозицію, прошу проголосувати. Хто за? Приймається одноголосно. Перше питання про надання грошової допомоги.
З заявами про надання грошової допомоги жителям громади розглядала комісія бюджетна. Ольга Зіновіївна, як спеціаліст в сфері медицини, теж переглядала ці заяви. І там ще є друге питання, там учаснику бойових дій допомога. То прохання, щоб комісія дані проекти рішень винесла на розгляд сесії для затвердження.
У кого які є пропозиції? Зауваження?
Ну, зауваження. Винесено.
Погодити та винести на сесію.
Погодити на сесію.
Хто за таку пропозицію, прошу проголосувати. Хто за? Приймається одноголосно. Про надання допомоги на лікування.
Це учаснику бойових дій, там по різних програмах, де відповідно так само пропоную, щоб просимо комісію винести на розгляд сесії для затвердження.
Погоджуємо і виносимо на сесію. Хто за? Приймається одноголосно. Про затвердження розпоряджень Ямпільського селищного голови.
Розпорядження теж для розгляду там внесення змін до бюджету і в міжсесійний період заяви громадян на надання допомоги для ознайомлення членам комісії надані. Думаю, що немає потреби їх перечитувати всі. Прохання на затвердження.
З розпорядженнями ознайомлені. Пропозиції ваші.
Погодити і винести на розгляд сесії.
Ставимо на голосування. Погодити та винести на сесію Ямпільської селищної ради. Хто за таку пропозицію, прошу проголосувати. Хто за? Одноголосно. Про створення спеціального уповноваженого органу охорони культурної спадщини на території Ямпільської селищної територіальної громади.
Ну, відповідно до законів України і про місцеве самоврядування, і про охорону культурної спадщини є потреба створити спеціально уповноважений орган з охорони культурної спадщини. Даним проектом рішення пропонується створити такий орган, затвердити його положення.
І е, його потрібно направити до центрального органу виконавчої влади, це Міністерство культури, для погодження. До складу такої комісії пропонується голова комі- цього органу Рудь Валерій Анатолійович, заступник Міщук Володимир Ростиславович, секретар Валєєва Ірина Анатоліївна, члени органу Ліщук Оксана Серафимівна, Басок Віта Миколаївна, Незнаюк Юлія Сергіївна, Форман Галина Григорівна, Бійчук Галина Леонідівна та Ситар Григорій Тимофійович.
У кого які є пропозиції щодо створення спеціально уповноваженого органу та членів комісії?
Погодити і винести на сесію.
Поступила пропозиція погодити та винести на сесію. Хто за таку пропозицію, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався? Приймається одноголосно. Питання виноситься на сесію. Про затвердження програми соціального захисту населення Ямпільської селищної ради на дві тисячі двадцять шостий - дві тисячі двадцять восьмий роки.
Е, я думаю, ви ознайомлені з програмою, з її порядком. Якщо в когось є додаткові питання, можете запитувати. В когось є якісь питання по програмі? Щоб не гаяти час.
Ми читали, ніби все ясно.
Тоді прошу затвердити і винести питання на сесію про затвердження програми.
Поступила пропозиція винести, затвердити програму та винести на сесію, тобто погодити на комісії і винести на сесію. Хто за таку пропозицію, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався, приймається одноголосно. Про затвердження програми для підтримки ветеранів війни, членів їх сімей, членів сімей загиблих, померлих ветеранів війни, захисників і захисниць України Ямпільської селищної ради на двадцять шостий - двадцять восьмий роки.
Доброго вечора, ми з України.
Е, Зі змін до програми це е, ми змінюємо суму е, допомоги на лікування в розмірі п'яти тисяч замість двох тисяч з врахуванням не побажання, як більше сказати, пропозицій депутатів, депутатів на попередніх зустрічах.
Пропозиція комісії.
Тому і продовжуємо роки реалізації програми.
Тобто продовжуються роки реалізації програми і внесення доповнень до програми. У кого яка є пропозиція щодо даної програми?
Погодити і винести на розгляд сесії.
Поступила пропозиція погодити та винести на сесію. Хто за таку пропозицію, прошу проголосувати. Хто за? Приймається одноголосно. Про затвердження програми для шкодників Ямпільській територіальній громаді на шостий двадцять восьмий роки.
Е, Теж е, там продовження років реалізації програми і також е, доданий е, захід про е, навчання е, фахівців, е, які мають працювати з даною програмою, її реалізацією для кривдників на рахунок е, навчання, е, як е, м, і отримання відповідних сертифікатів для роботи. Там е, закладено три тисячі е, на двадцять шостий, на двадцять сьомий і на двадцять восьмий рік по тисячі, в сумі три тисячі тільки на навчання. Більше зі змін е, в цій програмі не було внесено.
Ви які запитання? Можливо, по програмі? Немає, Руслана, немає. Ваші пропозиції?
Погодити і винести на розгляд сесії.
Хто, е, хто за те, щоб дану програму погодити та винести на е, сесію Ямпільської селищної ради? Хто за? Проти? Утримався? Приймається одноголосно.
Да.
Про затвердження програми соціально-економічного та культурного розвитку населених пунктів Ямпільської селищної ради на дві тисячі двадцять шостий — дві тисячі двадцять восьмий роки.
Ага. Ага.
Ольга Володимирівна, там візьміть той проект рішення, будь ласка.
Е, Я тоді нікого не знаю.
Створює Катерина Сергіївна.
Ямполя немає.
Ямпіль.
Я просто питаю, що що зв'язано з вами.
Це
І всіх футболістів нікого немає.
Ще одне пропустили. Так, зараз я архів.
То це це
архів пізніше йде.
Так.
футболіста
Так, трудовий архів. А, да, кривдники.
Дана програма е, складається з метою економічного розвитку території е, громади.
А це архів.
Е, в цю програму були внесені такі цільові проекти, як термомодернізація ліцею, Ямпільського ліцею, е, капітальний е, виготовлення проектної документації на буди- на будівництво свердловини та виготовлення та нове будівництво водопроводу по вулиці Молодіжній, вулиці Привокзальній, вулиці Залужної Ямпіль і вулиця Котляревського, село Паньківці.
Ну, я знаю, знаю. Нема, я, нема
Поточний ремонт вуличного освітлення село В'язовець, вулиця Миру Кумарина Шепетівського району Хмельницької області треба довести його до завершення. Проекту- Коригування проєктно-кошторисної документації по об'єкту капітальний ремонт автомобільного моста через річку Горинь в районі ес ем те Ямпіль.
Проведення самого капітального ремонту даного моста, коригування проєктно-кошторисної документації по об'єкту благоустрою тротуарів по вулиці Чернавіна та вулиця Центральна в ес ем те Ямпіль і проведення самих, самого, самих заходів із благоустрою тротуарів, а також розроблення маршруту безбар'єрності. Дана програма приймається терміном на три роки. Загальна сума витрат, які планується закрити по даній програмі за три роки, тридцять один мільйон дев'ятсот. Планується кошти місцевого бюджету, державного бюджету і грантові кошти на реалізацію даної програми.
Угу. У кого які є питання?
Ще, ще в мене в В'язівці лампочки не світяться. Пару, пару тільки лампочок по всьому селі.
Освітлення.
Це таке питання чисто робоче. Там заступнику дати команду і рішать це питання.
Ось так, ось так. Надії у нас.
Хорошо.
Ну, програма.
У кого ще які є питання до, до, до
По, по, по програмі ж немає питань.
По програмі нема.
по програмі? По програмі немає.
Да.
У кого яка є пропозиція щодо даної програми?
Погодити і винести на розгляд сесії.
Іншої пропозиції немає. Значить, питання ставимо на голосування про погодження та винесення на сесію програми соціально-економічного культурного розвитку. Хто за таку пропозицію, прошу проголосувати. Хто за? Приймається одноголосно, питання виноситься на сесію Ямпільської селищної ради. Про затвердження програми співфінансування утримання об'єкту спільного користування Білогірського трудового архів, архіву на дві тисячі двадцять шостий — дві тисячі двадцять восьмий роки.
Тися.
Таїсія Петрівна.
Так як у нас в громаді немає такої установи, як трудовий архів, ми затверджуємо програму співфінансування утримання об'єктів спільного користування Білогірського трудового архіву на терміном на три роки, дві тисячі двадцять шостий — дві тисячі двадцять восьмий роки. Ця програма у нас діяла і дотепер, а це продовжується термін її реалізації.
Продовжується термін реалізації даної програми на дві тисячі двадцять шостий — дві тисячі двадцять восьмий роки. У кого які є пропозиції, побажання? Погодити та винести на сесію.
Погодити.
Хто за таку пропозицію, прошу проголосувати. Хто за?
Проти, утримався, приймається одноголосно. Наступне запитання нашого порядку денного про затвердження програми фізичної культури та спорту населених пунктів Ямпільської селищної ради на дві тисячі двадцять шостий — дві тисячі двадцять восьмий роки.
Шановні члени комісії, пропонуємо вашій увазі програму розвитку фізичної культури та спорту населених пунктів Ямпільської селищної ради на дві тисячі двадцять шостий — дві тисячі двадцять восьмий роки. Ця програма має на меті сприяти здоровому способу життя, створенню умов для занять спортом усім віковим категоріям населення. Метою цієї програми є забезпечення доступу до занять спортом у кожному селі, підтримка масових спортивних заходів, розвиток дитячого та аматорського спорту. І передбачає програму оновлення спортивної інфраструктури, підтримку команд і спортсменів, популяризацію здорового способу життя серед усіх вікових категорій, підтримку спортивних ініціатив і команд громади. І загальна сума мільйон тисячу сто сімдесят тисяч, з яких коштів місцевого бюджету сімсот сімдесят тисяч, інших джерел чотириста тисяч. Очікувані результати – розвиток інфраструктури, створення при Ямпільському будинку культури Центру фізичного виховання та спорту громадян, облаштування сучасної зали для тренувань, доступної для різних соціальних та вікових груп, і покращити матеріально-технічну базу.
У кого які є запитання, побажання? Немає? Якщо немає, значить погоджуємо погодити і в подальшому винести на, винести на сесію Ямпільської селищної ради. Хто за таку пропозицію, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався, приймається одноголосно. Наступне питання нашого засідання про затвердження програми розвитку культури, мистецтва та охорони культурної спадщини Ямпільської селищної ради на дві тисячі двадцять шостий — дві тисячі двадцять восьмий роки. Ірина Анатоліївна.
Програма включає заходи з підтримки діяльності культурних установ громади, оновлення матеріально-технічної бази, популяризацію традицій, розвиток аматорського мистецтва та охорону пам'яток історії і культури. Програма об'єднує зусилля збереження традицій, підтримки закладів культури та популяризації місцевої історії. Передбачено зміцнення матеріально-технічної бази будинків культури, бібліотек і музеїв, підтримку аматорських колективів, заходи з охорони пам'яток і популяризації культурної спадщини. Обсяг ресурсів становить на дві тисячі двадцять шостий рік чотириста сімнадцять тисяч, дві тисячі двадцять сьомий рік триста дев'яносто п'ять тисяч і дві тисячі двадцять восьмий двісті сімдесят одну тисячу. Разом це мільйон вісімдесят три тисячі.
І очікувані результати: відродження традицій народної культури, національно-патріотичне виховання, збереження та охорона культурної спадщини і популяризація читання.
Хтось щось хоче ще додати? Немає зауважень. Ольга Зіновіївна. Виносимо дану програму на сесію Ямпільської селищної ради. Кого є інші пропозиції? Нема. Хто за таку пропозицію, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Наступне питання про затвердження програми підтримки діяльності культурної комунальної установи «Інклюзивно-ресурсний центр» Білогірської селищної ради на дві тисячі двадцять шостий - дві тисячі двадцять восьмий рік.
Дана програма у нас вже діє кілька років поспіль. Е, Також планується реалізація заходів по цій програмі в двадцять шостому — двадцять восьмому роках. Е, Фінансові ресурси, які вкладаються в дану програму, по п'ять тисяч гривень щороку.
Інклюзивно-ресурсний центр гарно співпрацює з закладами освіти. Вони надають необхідну методичну допомогу закладам освіти, а також гарно співпрацюють з і батьками, і сім'ями, де діти потребують корекційного розвитку. Знаю, діти з нашого ліцею батьки возять і на консультації в інклюзивно-ресурсний центр, і вони є спеціалісти інклюзивно-ресурсного центру, є частими гостями в нашому Ямпільському ліцеї теж. Тому в мене пропозиція погодити дану програму і винести на сесію нашої Ямпільської селищної ради. У кого є інші пропозиції? Немає. Тоді ставимо на голосування. Хто за? Проти? Утримався? Приймається одноголосно. Наступне питання про затвердження програми фінансової підтримки комунального некомерційного підприємства Білогірський центр первинної медико-санітарної допомоги Білогірська селищна рада на дві тисячі двадцять шостий - двадцять восьмий роки.
Така програма у нас діє, затверджена до тепер і вже відколи створена громада, ця програма діюча, і пропонується продовжити термін реалізації на двадцять шостий двадцять восьмий роки.
Ольга Зіновіївна.
Ти що сказала?
Мгм. Прошу підтримати програму.
Необхідно підтримати.
Необхідно підтримати програму. Хто за те, щоб дану програму погодити та винести на сесію Ямпільської селищної ради? Хто за? Приймається одноголосно. І наступне, останнє питання нашого сьогодні засідання про внесення змін до бюджету Ямпільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий.
Внесення змін до бюджету Ямпільської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік передбачає перерозподіл затверджених показників видатків між загальним і спеціальним фондом, бюджетними програмами, які затверджено в бюджеті на двадцять п'ятий рік. Йде зміна за рахунок зменшення видатків по спеціальному фонду мільйон триста одна тисяча вісімсот гривень. Ці кошти пропонується направити по загальному фонду на надання закладами загальної середньої освіти, на виплату педагогічним працівникам
Виведення оцінки бюджету.
А,
загальноосвітніх шкіл відпускних та коштів на оздоровлення. Так як не вистачає коштів освітньої субвенції, тому є така необхідність направити кошти місцевого бюджету на виплату відпускних і оздоровчих педагогічним працівникам.
які суми?
Мільйон триста одна тисяча вісімсот гривень. Також перерозподіл по інших програмах: зменшити видатки на здійснення заходів землеустрою, збільшити на заходи в галузі культури десять тисяч гривень, на виконання програми підтримки житлово-комунального господарства сто дев'ятнадцять тисяч п'ятсот двадцять гривень. Тут йде заробітна плата працівника з благоустрою дев'ятнадцять тисяч п'ятсот двадцять гривень, сорок тисяч на придбання товарно-матеріальних цінностей та оплату послуг і шістдесят тисяч гривень на придбання косарки роторної до трактора. По заходах інші заходи громадського порядку та безпеки зменшити на тридцять дев'ять тисяч гривень, збільшити на виконання програми призову на строкову військову службу, службу за контрактом та у військовому резерві тридцять дев'ять тисяч на послуги відправки повідомлень,
Оповіщення.
оповіщень заказними листами через Укрпошту. Така вимога на сьогоднішній день є, що повістки, оповіщення
І здійснювати через
здійснювати через Укрпошту заказними листами. Тому такі зміни проводяться. Все.
Які питання до Таїсії Анатоліївни?
Це повістки не будуть просто поштою, так? Вже так не будуть вручати.
І так будуть.
різні, різні форми будуть.
Будуть і так, бо вони дуже дороге задоволення, щоб всі вручати через Укрпошту.
Це заказним листом. Ладно.
Одн- один лист сто сорок сто п'ятдесят гривень коштує.
Угу.
Але вимога внести зміни.
А таких листів на місяць буває дев'яносто, вісімдесят, дев'яносто, сімдесят, ну, в середньому вісімдесят листів в місяць.
Вона вигідно.
Так, ну, такі питання. Я, я рахую, що першочергове це ми закрити тему розрахунку з освітянами. Це саме важливе.
У мене мільйон, скільки триста?
Мільйон триста.
Да.
Да.
Мільйон триста.
Е,
Мільйон триста.
То це, то це ще, Марія Володимирівна, це ще не фінал, це ще не остаточно.
Мільйон триста одна тисяча. То це ще не остаточна сума, а ще,
Ще буде мінімум п'ять сот.
Що Чого п'ять?
Ну, я маю на увазі, я думаю,
ще на
Мінімум ще тисяч шістсот.
Е,
вихідну допомогу ще й
ще тисяч шістсот.
Да? Ще вихідної нема.
немає коштів.
Вихідна допомога. Ну ще ж нема, нема що дати.
Добре. Добре.
Так, так що це ж.
А з- це з вільних залишків. Да.
Так, так.
Це з вільних залишків.
Так, отаке. Так що це складне питання.
Ну, в мене не, не було змін.
Але ж я рахую, як би там не було, ми все-таки так стратегічно на правильному шляху,
Може, кидали зміни?
Да.
Як зміни?
на правильному шляху. І те, що ми планували,
М? Я кинула, просто Марія Володимирівна, ну, на
Я не
практично,
сьогодні не да, не,
роздрукувала.
я кажу, те,
вона часом не мала часу.
Не мала часу.
те, що ми планували, то ми практично йдемо по цьому шляху. Перша тема – це організація була закладів освіти, друге питання – це придбання шкільних автобусів, третє питання – це ремонт доріг під'їзних тих населених пунктів, з яких ми маємо підвозити дітей. Роботи вже розпочаті зараз і ведуться, так що будемо далі в цьому напрямку рухатись.
Це захищена стаття, і заробітну плату треба виплатити педагогічним працівникам.
І зараз, зараз задача нам і, так, і наступне питання – це е, робити вже під автобуси гаражі, завершити цю роботу, яка вже розпочата. Ну, це вже будемо по факту бачити, як воно там буде, будемо тоді дивитися. Так що я рахую, що в освіту це така галузь, в яку необхідно вкладати кошти. Тому що діти, освіта – це наше майбутнє. І тут це має бути, як то скажемо, така основна сторінка, а далі вже інші Благоустрій і все це треба робити, а поки що треба займатися дітьми. Освітою, дітьми, школами, обладнанням їх. Бо це є сенс нашого життя. Діти – це наше майбутнє, як в сім'ї, так і в громаді, так і в державі. Так що я рахую, що це має бути нашим пріоритетом, і дуже добре, що і депутати підтримують, і апарат селищної ради в цьому напрямку працює. Так, Лариса Павлівна.
У кого які є пропозиції щодо даного питання внесення змін до бюджету Ямпільської територіальної громади на двадцять п'ятий рік?
Я рекомендую підтримати і рекомендувати до розгляду на сесії.
Погодити Вступила пропозиція рекомендувати до розгляду на сесії. Хто за таку пропозицію, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався? Всі питання гарно приймаються сьогодні одноголосно. Перелік запитань на порядку денного нашого спільного засідання вичерпано. Дякую всім за роботу.